Привіт усім! Сьогодні ми граємо у intruder, за intruder така гра. Е, одним словом, я не знаю, що тут робити. А тут я на одного. Чекай. Е, <clears throat> Ні. Блін, я хочу. А, ось тут короче, е, зараз у нас катка почнеться <clears throat> за двадцять п'ять секунд. Е, <clears throat> Підписуйтеся, якщо ви будете насолоджуватися цим відео. Ну і зараз. Ну і пігнали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. <clears throat> Е, ну, Земал. Що це? Магазинчик, типу, чи що? Голосування за режим. Легко давайте. Далі складно, а далі кошмар, окей. <clears throat> Та ну чого воно так довго? Я ж один граю, чого воно так довго грає? Три, дві, одна, нуль. Легко. Ту-ту-ту-ту, окей. Е... Світло? Бляха, муха, ну що той телефон?
This is an automated message. Your shift has begun.
Да, тут моя папуга кричить. Та ну блін, ну що воно? Тривожність. А, ага, а, ага, ага. Тобто мені треба ховатися, та? Е, тривожність. То нам, типу, треба того. Ага, тобто, коли ми дивимося на того челіка, воно, типу. Ага. Ви, ви це ба. Ем, здоров. Ну, типу, тривожність нуль, шуму нуль. Зараз ось що? Нашу камеру вирубали.
Тілі, телефон. Е. I'm Freddy Fazbear. <clears throat> Е, давайте розглянемо мапу, я думаю. Ховатись треба. А що це було? Чекайте, може, нам сховатися треба реально? Е, Ем, а, а прикиньте, ми, ми зараз вийдемо, і тут той челік. А що мені робити треба, алло? Е, Ну, давайте тут шукати, типу. Блін, хто грав у цю ігру, у коментах розкажіть, що це за штука. Е, це... Чо, чо, чо екран темніє? Алло. Е, зараз буде. Е. Дядя, не треба. Йо. <clears throat> Так нам просто треба тут ховатися, чи що, я не поняв. Не. Чекай, що робити? Якщо я вийду. А ні, тривожність вісімдесят шість, а ні, навіть шум вісімдесят чотири, алло. <clears throat> Так, я сховаюся на всякий, бо мені здається, мені хана буде. Тривожність зараз сто дев'яносто вісім. сто. Е, що, що стало? Зловмисник знайшов вас. Хе. The intruder. Та ну блін. А. А. Грати на одиниці. The intruder. Ем. Вибір з вами. Що? Хата. Хата. Будинок. Будинок, будинок. Легко.
То воно так працює. The home in invest. Що? Кейс що за... Це що, emergency broadcast system, типу, you have a phone. Та ну, in order until the intruder leaves the area. Та ну, блін, воно не то. Та й стілень. Your life is more valuable than your belonging. Remember these terms and you know what to do in case of an intruder uh, incident. Та ну блін! Що, що це було? <clears throat> Моя папуга зараз почне. Ну, давайте по камерам, типу, дивитись. А що робити? Давайте звук. Л. В сенсі Л. Е. Та що із моїм, моїми камерами? Та блін, в мене камера поламалась. Оте, оте, те, оте, те, оте, те, на ге, те, те. Е, та ну як Л. Інто... Чекайте, чекайте, чекайте. Ви, ви теж то бачили? Чекай, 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 чекай. А, то той той челік. Hi. Man. What the heck? Хтось тут є? Е, чекай. А тут нікого. Бла-бла-бла-бла-бла. А скільки там треба пожити? Чекай. Не підключено. Вітальня, камера друга, вот той чел. Так що? Типу, ми в безпеці, я так думаю, та? Ну, я у безпеці, типу, поки що. Тривожності нуль, шуму нуль. Короче, коли буде шум, нам треба, походу, взяти слухавку. А, то ми ще навіть не почали, походу. Коротше, пропустити. Тепер ми поч... Та який посіб на коротше, це вам тун-тун, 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 тун-тун. Тут є вент... в сенсі атака з вентиляції.
Ну, типу. Так, мені здається, нам буде х... В сенсі тривожність. Що за? Чо, чо? Ви це бачили? Там камера просто вирубилась. Тривожність, яка, блін, та ну який шум. Полагодити, полагоджуйся. Все, нема шуму. Тривожності нема. <clears throat> Чекай, я оцю гру грав раніше. Я оцю гру раніше грав. Да, це чому я знаю. Е, чекай, а що, а що, а що, а що, а, а що сталося? Зловмисник знайшовся. Ну зато не було джампскеру. Та, коротше, давайте в щось інше. То... Та ну яке плісейтас. Окей. Хо. Ось це усі хори, що я маю. Не. Е, тут є якісь страшні, чекай. Ну, six, seven, six, seven, six, seven, six, seven. Да, six, seven, шість, сім. <clears throat> Так, давайте одним грати. Е, а. Six, seven. Six, seven, six, seven, six, seven. <clears throat> Скибиди топ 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 yes, yes, скибиди топ топ топ. Та ну чо так довго загрузка? А, чекайте. Е, Захаунт. Окей, то все у моєму інв... <clears throat> Тунг, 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 саху, та-та-та, саху, ін, дін, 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 дуня, нані, нунь. Та ну Е. Та ну, блін, я майже то зробив. Needs to be clean before. А, то треба все прибрати. Ладно, нам треба подивитися на будинок, сказали. Зараз jumpscare з тунг-тунг-тунг сахуром буде. Та відкрийте. Чекайте. Паль. Чого воно закривається так швидко? Так, нам треба то все прибрати. <clears throat> Окей. Раз. Два, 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 два. Е, Ауч. <clears throat> Де? Чо воно? А, то треба затримати. Те. Блін нас. Шість. Шість, сім, six, seven. Окей. Eight. Вісім, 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 вісім. Та відкрийте. Ну і дев'ять. Е, І усьо. Вони мені хочуть ще на вулицю піти? Ні. Ком, а, не на вулицю, окей. Interact. Усьо. <clears throat> Too bad next to. Короче, я сказав, що це погано жити із six seven kid. Six seven. А, pick up the trash in, та ну серйозно.
Ем, це мене на джампскерло. Типу, <clears throat> нам усе це треба прибрати. Блін. Я такі хорор капельку не люблю там, де треба збирати таке сміттячко. Ну, давайте перейдемо гру цю, я не я хз. Короче, я, я виріжу чуть цю частину, тому що ця частина не цікава, там де я збираю сміття. Та блін, в мене тут папуга кричить. Соня! Е, е, інтакт. Усьо. Too bad that six seven kid killed the party. Ага. Ну окей, давайте викинемо. Six, seven зараз появиться. Е, Six, seven. Що там був тунг-тунг-тунг сах? Е, Де, чекай, ну тут же ж. Треба вейза теж. Теж. А, нам туди треба, блін, я сліпо. Фух, найгірша частина — це підвал. Е, Сподіваюся, нам не треба буде у підвал йти. У ці гри. Ух. Окей, смітник, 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 смітник. <coughs> Стульчик. Six, seven. Six, seven. Six, seven, six, seven, six, seven. Блін, воно вже мені, мене інфектує. <coughs> Укропчик мій сказав six, seven. <coughs> <clears throat> Нам треба телек подивитися, нам кажуть, і світло включити. Ну, типу, окей. Раз. Два. Три. Окей. Six, seven, six, seven. <clears throat> Так. Six, seven. Six, seven. Окей, де телек? <clears throat> А де телек? <clears throat> Це радіо, де телек? А, вот телек. Ага. <clears throat> Окей, новини, новини зараз будуть, зараз будуть новини. Reports of six, seven people missing. Короче, <clears throat> хто то сказав six, seven, короче, е, десь пропали. You not news people are reporting a kid saying six, seven. Ah, six, seven, six, seven. Six, seven people missing. Шалтану. <clears throat> Нам треба до нашого сусіда постукати. Ніколи не думав, що я це зроблю. То що тунг... Ви бачите тунг-тунг-тунг сахур? Тунг-тунг-тунг саху, та-та-та саху, ін-дзін-дзін-дзін, дуньо, нані нуньо, галео, га. Чимпанзіні, бананіні, калалело, а, б, б, патапім, талалело, талала, б, б, патапім, талалело, талала, чимпанзіні, ні бананіні, талалело, а. Відкрийте, я зараз бабу, бабу, бабуку, ой, базуку дістану. Ну і там поспати. Тун-тун-тун саху. Ін-дзін-дзін-дзін, дунь, ін-дзін-дзін-дзін, дунь. Так, ваші байноти. Блін. Ніколи не думав, що хтось зробить по six, seven. Ну що він тут? F B I, F B I.
Sleep. Зараз нам якийсь кошмар насниться, я вже можу сказати, якийсь кошмар. What was that noise? Ай, та то нічого, може, краще не йти. Ні, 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 ну ладно. I should really check up on my neighbor. Та куди йти? А, нам треба йти назад. <clears throat> Так чому ми туди назад не, по, ем, не подумали, що буде. <clears throat> Окей, а чекай, нам треба ключ. А чекай, ми маємо два ключа. Цікаво, та ну що той six seven? This place is very weird. Ну давай interact. <clears throat> Interact, interact, interact. Нам треба синій. А за нами буде хтось типу бігати? Мені здається, за нами хтось буде бігати зараз. Another locked door. This is getting. Тепер нам треба жовтий. Зараз ззаду з'явиться six seven, спори на сто гривень. Ні. <clears throat> Ну що це? Зелена дверка. А за нами, типу, хтось буде ганятися зараз. За нами ганяється six seven. Так за нами буде ганятися той six seven чи ні? Тепер тікаємо. Це кінець ігри, типу, буде, та? Run, he doesn't want us to escape. Та я біжу, типу. А нам сюди точно треба? Окей. Окей, хоп. Хопа, хопа, де той six seven реально? Так, паркурчик, easy. Easy peasy, yellow squeezy. Хоп, хоп, хоп. Тут нам треба було перестрибнути, але байдуже. А де той six seven? <clears throat> А можна просто окей, я не буду ризикувати.
Я такий паркурист, блін, я майже впав. <clears throat> Так, Six Seven десь там залазить, походу. Я майже впав. Так, exit, exit, exit. Може, Six Seven вже з'явиться? <clears throat> Six Seven немає. Escape. Плея, ну, коротше, усім до побачення. Тоді <clears throat> усім гарного дня. Усім гарного дня.